І так, я всіх вітаю. Ремонт пульта DJI RC Pro. Як бачите, він вже розібраний. І я ніколи не думав, що DJI таке лайно. Дивіться, тут відламався малесенький. Так, зараз може макрорежим вімкну. Так. Отак от зроблю. Ось фокусуйся. Коротше, ось тут був виступ такий прямокутний, і його відірвало. А я думав, тут датчики хола стоять. Ніфіга. Тупо звичайний резистор. І ось сюди у прорізь вставлявся ось цей прямокутний виступ. І все, трохи натиснули на стіки. І він тупо відірвався. От, зараз його покажу. В пінцет затиснув. От він. Я його взагалі ледь знайшов. Валявся прямо усередині пульта. Отак виглядає. І не знаю, як його клеїти. Це б нові джойстики, але, блін, і чекати нема коли. Купити то не проблема, ось чекати. Завтра треба вже віддати. Бо така весела у нас ситуація в країні. Ну, коротше. Зараз щось будемо колхозити. Коротше, якось так. Подивимось, що вийде. Буду знімати далі вам результат. Так, ну все, цей виступ вже стоїть на місці. Наче відцентрував нормально. І також нам треба відцентрувати цей резистор. Ось, щоб він стояв рівно і опір був приблизно 5 кОм, бо сумарно опір на цьому резисторі між чорним та зеленим дротом 10 кОм приблизно. Тому виставляємо 5 кОм, і це буде у нас центровка. І можна все це збирати назад.
І так, як ви бачите, пульт вже повністю зібрано. Датчики я відкалібрував, бо той датчик, який ми калібрували, до кінця до 100% не доходив. Тут було 95-96 максимум. А після калібрування все чудово. Ну, ідеально все працює. 100, 100, 100. Ну, коротше, пристрій ми відремонтували. Джойстики працюють. Зараз будемо тестувати на дроні. Все працює. Всі датчики, ніяких помилок немає. Бо тут була помилка. Так, ну коротше. Ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал. Усім вдалих ремонтів і всім бувайте!